Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись цілу низку питань. Перемога України, знищення Росії. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає знищити, стратити Путіна, всіх, хто за ним стоїть, всіх, хто придумав убивати українців. Допоможіть, скажіть, що заважає знищити Путіна. А проблеми є. Немає грошей, дуже поганий стан економіки. І серцеві можуть приступи бути, серце може, так, як приступи, не битись, стискається дуже. Скажіть, вищі сили, що заважає стратити, знищити Путіна? Може бути так, що в нього чи знайдуть якийсь яд. Може бути отрута саме в крові, щось пов'язано із серцевим нападом, наче як серце, серцевий напад. Ну, він може злягти і лежать дуже довго. Ну, тут магічний захист роблять, його любить рашистська, ну, суспільство під, підпитує. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на знищення Путіна та усіх, хто за ним стоїть. Більше немає жодної перешкоди. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Прошу допомоги від вищих сил, від янголів-охоронців, від духів роду. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на знищення Путіна. Більше немає жодної перешкоди, щоб його стратити, знищити, щоб його більше не існувало. І всі, хто за ним стоїть, хто підтримує його, хто придумує, дає накази на знищення України. Поверніть всі біль, сльози, страждання, смерті, катування, гвалтування, весь негатив, що принесла Росія Україні, що приніс Путін Україні, поверніть їм назад і йому назад. По Верховному суду не на переклад, на нього самого по Верховному суду.
І по колу не піде, на нього лягає. Всі, хто його захищають, хай отримують також його карму, Верховний суд над ними відбудеться. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від України Путіна, всі, хто за ним стоїть, і допоможіть знищити і стратити їх, щоб більше не могли давати накази на війну, на, на обстріли. І все лайно вертається їм назад. Буде так і так буде. Боже, існувати в цьому світі знищується. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає Україні перемогти Росію і коли це буде. Скажіть, допоможіть. Так, що відбувається? Дуже сильний обман. Хочуть схилити до переговорів. Але це великий обман. Може, нададуть можливість, що закриють небо над Україною, але агресію ворог продовжить чинити. Тут не можна ніяких переговорів. Ніяких переговорів не можна. Прошу вищі сили допомоги. Продовження війни. Просто будуть ще більше зав'язані руки. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Знімаю всі мороки, маніпуляції убираю. Та страшне. <clears throat> Заперечую весь негатив, убираю. Одвертаю, отсікаю Росію від України на віки вічні. Виводять війська, тікають, лякаються. Більше не можуть наступати, атаки чинити не зможуть. Прошу вищі сили, допоможіть зруйнувати всі рашистські плани.
Домовлялися про одне, а е, тут обман на обмані, маніпуляції дуже сильні. Заперечую весь негатив, убираю. Більше не можуть обманювати, більше не можуть шантажувати, маніпуляції проводити не зможуть над Україною. Одвертаю ворогів, викриваю всіх, хто підтримує рашистів, засуджують на довічні ув'язнення за злочин проти людяності. Буде так. Скажіть, допоможіть. Ой, сили, коли закінчиться війна перемогою України над Росією і звільненням території, окупованої Росією разом із Кримом, до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, українських кордонів? Це може бути через шість місяців. Дуже хороші карти виходять. Ми будемо фінансово незалежні. І своя зброя, свої ракети. Чи може це бути ядерна зброя, власна ядерна зброя? Скажіть, вищі сили. Ви знаєте, може бути не е, в розумінні, як е, це може бути нова зброя. Дуже схожа на ядерну зброю, але вона має інший ефект. Ну, як-то в іншому вигляді. Присутня дуже хороший захист в Україні буде зброя. Вона буде, Незвичайна, не така, як у всіх, я б сказала. Оце ядерна зброя, але вона із тими ж речовинами, але в іншому вигляді, як то зроблено. От я не розумію, тут дуже цікаво. Шість місяців іде мені. Скажіть, допоможіть, вищі сили. Це може бути закінчення війни в дві тисячі двадцять п'ятому році перемогою України і звільнення території України на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у дві тисячі двадцять п'ятому році. Дуже хороші карти виходять. Буде від нас іти потужний наступ на рашистів. Вони не зможуть витримати. Дуже сильні втрати у рашистів. Не буде ким воювати. Прошу, вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від України Росію на віки вічні. Повертаю весь негатив рашистам, всі біль, сльози, страждання, смерті, катування, гвалтування, весь негатив вертаю назад. Росіяни отримають все назад. Звідки прийшла війна? В Україну, хай туди й повернеться, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від наших військових України всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки і поверніть назад. Рашистам, тим, хто дає накази на обстріли, хто їх виконує, хто дає накази на наступ, хто їх виконує, хай назад на себе все це прийме, і його воно знищить, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, одведіть, одверніть від України війну. Росіян, рашистів, найманців російських, всю зброю одведіть, одверніть від Росії всі країни, що їй надають зброю, більше з рашистами ніхто не працює. Буде так і так буде. Отсікаю на віки вічні. Відкриваються всі дороги і шляхи на перемогу України над Росією. До Нового року. Буде так.
Та буде все сказане, здійснено, так буде. Так, наступне питання. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає роззброїти Росію? І що заважає припинити Росії торгівлю із іншими країнами, співпрацю, передачу зброї Росії від Ірану, Білорусі, Північної Кореї, Китаю, М'янми, інших країн, з якими працює Росія. Ну, зброї стане менше, набагато. Якісь почнуться проблеми у рашистів. Це дуже хорошо. Залякування ядерною зброєю. Заперечую, убираю. Більше немає у рашистів зброї. Повністю знищена військова інфраструктура Росії. Більше не існує зброї у Росії, немає. Забирається ядерна зброя. У рашистів більше немає ядерної зброї. Угу. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від Росії всі країни в світі, що їй допомагають, більше ніхто не надає зброї Росії. У Росії більше немає зброї, більше немає чим і ким воювати. Виводить війська, тікає з України. Буде так. І прошу, заберіть у рашистів ядерну зброю. Більше немає ядерної зброї. У рашистів немає. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від Росії всі країни світу. Хто надавав зброї Росії, більше не може цього робити, більше немає зброї. Одвертаються, відсікаю всі зв'язки, припиняються. Буде так і так буде. Більше в рашистів немає зброї, роззброюється Росія, ядерної зброї також немає. Повністю знищені всі заводи, всі склади військові.
Повністю знищена вся авіація рашистів. Буде так і так буде. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Так, наступне питання. Що заважає світові надати Україні всі необхідні ракети, далекобійні ракети і дозвіл на їх використання по території Росії на глиби, на глибину, по військових об'єктах, літаки, винищувачі, всю необхідну зброю, що необхідно Україні на перемогу і звільнення території. Так, через домовленості рашистів, де от дуже болюче для України затримують. Вони заперечую, весь негатив убираю. Більше в світі немає жодної країни, яка б, ну, зрада присутня, а через агентуру якусь, через якісь домовленості в світі заперечую весь негатив. Всі, хто заважають передачі Україні зброї, всі, хто забороняють, не дають дозволу, перекриваю, на використання зброї проти Росії, засуджується на довічне ув'язнення за злочин проти людяності, за підтримку тероризму. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити шлях для надання Україні всієї необхідної зброї для перемоги, для звільнення території України від російської агресії. Більше рашистів ніхто не підтримує. Викривається вся агентура, викриваються повністю всі люди, що працюють на рашистів в світі, більше не можуть заважати надавати дозвіл і зброю Україні. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю відкрити всі шляхи і дороги Україні надаються всі винищувачі, літаки, далекобійні ракети і дозволи на їх використання по Росії. Дозвіл надано. Буде так і так.
То буде все сказане, здійснено, так буде, знімаю ось. Відкриваю шлях. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає Росії розпастись, зруйнуватись, щоб її не існувало на політичній карті світу. Так, якщо все залежить від економіки, якщо рашисти втрачають економіку, розпадуться. Доки в світі існують країни, що надають підтримку, ну, відбувається економіка з іншими країнами, то вони, ну, тут ці карти треба забрати, існують ще. Дуже великий шанс розпастися є. Це все треба забрати. Заперечую, весь негатив убираю. І ще, поки вони в війні, здійснюється агресія, вони ще тримаються. В них економіка, напевно, ці гроші пов'язано все із військ... із війною. Це все заперечую, убираю. М, да. Донори ці є країни, які допомагають. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили допомоги. Більше не може існувати Росія. Угу. Розпадеться. Тільки а, після перемоги України. Да, розпадеться. Причому самогубство таке робиться на сама себе. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на розпад Росії. Більше не існує Російської Федерації на політичній карті світу, не під якими іншими назвами. Руйнується, повністю знищиться. Більше не зможе існувати. Буде так і так буде.
І прошу повернути всі біль, сльози, страждання, смерті, катування, гвалтування, весь негатив, що чинила Росія українцям, поверніть її назад. По Верховному суду все лайно вертається в Росію, все лайно, що принесла Росія Україні, повертається назад. Хай воно його нищить, хай вони з цим живуть. Все, що погане бажали українцям, собі забирають. Буде так. Більше не можуть рашисти воювати ніколи. Забувають, більше не зможуть ніколи воювати. Руйнується повністю вся військова інфраструктура. Буде так. Існує Росія, буде так. Розпадається. Вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає повернути полонених військових України, цивільних людей, українців, дітей, жінок, чоловіків, повернути, обміняти в Україну, визволити, де б вони не знаходилися, де б їх не утримували, врятувати, повернути в Україну, які є перешкоди, щоб відбувся обмін усіх на усіх. А є перешкоди. Раніше були велика шанс, що будуть обміни. Так, закрили. Зараз продовжується боротьба, щоб повернути додому. От, хороші, є зараз можливість. Вже рашисти самі виходять на зв'язок, виходять, щоб відбути, щоб відбувся обмін. Скажіть, вищі сили, чи є якісь перешкоди? Це буде обмін завдяки іншій, ще за допомогою країни в підвішеному стані. Всі три обміни мають бути. Всі очікують на це. Дуже така є страх, що можуть обдурити, обман. Це все я заперечую, убираю. Відкривається дорога на обмін. Більше рашисти не можуть тримати у полоні українців, військових, цивільних, дітей, жінок. Повертають, дуже хочуть обміняти усіх на усіх, повернути. Буде так. Так буде, заперечую, весь негатив, убираю. Дорога на обмін відкрита. Буде так.
Боже, скільки обману. Ну тут Верховний суд. Вони змушені будуть повертати людей. Заперечую весь негатив, убираю. Дорога на обмін відкрита. Більше не можуть рашисти тримати людей у полоні, українців, військових, цивільних. Не зможуть, повертають, буде так. Ще можуть бути засуджені рашисти за злочини проти українців, що в полоні. Відкривається шлях на обміни, більше не можуть тримати, повертають. Буде так і так буде. І прошу вищі сили, захистіть усіх українців, військових, цивільних людей. Захистіть і вдень, і вночі захищайте, крильми закрийте, не на мить не лишайте, одвертайте, одведіть, одверніть росіян від наших людей, рашистів одводьте, всю агресію одвертайте, більше не можуть чіпати рашисти наших полонених. Перекриваю, перекриваю. Прошу, поверніть всі біль, сльози, страждання, катування, гвалтування, смерті, що чинили рашисти із нашими військовими у полоні, з нашими цивільними людьми у полоні. Поверніть назад тому, хто чинив злочини, хто давав накази, хто брав у полон. Хай їм все це вернеться, з ними станеться і очиститься. Вся нервова система. Очищаю від болю і страждання, повертаю рашистам. Хай вони страждають, хай вони переживають, все на собі буде так і так. Не сваріти те буде так і так.